цього разу. У монарха всі талісмани. А ми з Суперкотом тепер знову самі. Я вже все спробувала. Не знаю, як буде далі. Марінет, сумніви, це нормально. Та не зневірюйся, а... Алю. За вторгнення панно. Прошу, не бійтеся. Мене звати Метелик, Я шукаю носіїв талісманів Леді Баг і чорного кота у цьому світі. Леді Баг і суперкота? Але я не знаю, де вони. Я, я не знаю їх. Я лише марінет, звичайна дівчинка. Я благаю. Вони остання надія. Не варто покладати надій на леді Баг. Ти перетворилася на но... всюди сущу. А... У моєму всесвіті Аля Сезар, моя союзниця. Вона з'єдналася з тобою, щоб відкрити портал між нашими світами. А... Знову монарх щось замислив. Монарх. А... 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 А? Вибачте, вони змусили відкрити. Я надовго їх не стримаю. Біжіть. Треба тікати. А... Вони ще одні. Ей, не за хвоста Тепер хоч користь буде з нього. Навіть тут усюди фото цього егоцентричного Адріана Агреста. Ясна річ, що він ідеальний і тут. Ідеальний задавак. Не дивно, що ти його фан. Певно, вийшли цим шляхом. А я піду з бабахом. Наш портал побудь тут. Металику, мене зв'язали. Ти чудово виконав місію. Дякую за все. Я звільняю тебе від сили. Марінет. У вас там усе гаразд. А, а вже ж усе гаразд, пані Дюпинчин. Просто ми почали грати у відеогру, а тут учні звуки. Чудово. Не засиджуйтесь допізно. Звісно, не хвилюйтесь. Місто велике, нам його не знайти. Супершанс! Що цього разу? Вистежувач метелика. Типу. Бінокль виявляє феромони метеликів. Їхній запах. Удає, що в тебе розумний план, а це лише удача. А у тебе який план? Тільки хизуєшся і нищиш усе. Ха, он він.